Так, все, давайте будемо розпочинати заняття.
Ранку.
Доброго ранку. Почнемо його з привітання. Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взяли. Вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Послухайте, дітки, загадку і спробуйте її відгадати. Він красивий і яскраво червоний, але він пекучий і небезпечний. Що це, дітки?
Ой.
Огонь.
Це вогонь, так. Вогонь буває добрим.
Огонь. Огонь.
Так, правильно, вогонь. Вогонь буває добрим, а буває злим. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брать. Краще книжку подивитись, краще іграшками грать. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. На вогні готують їжу. Дітки, ви маєте пам'ятати, що вогонь може бути другом, але і страшним ворогом.
Ой, я тоже.
Тому потрібно знати, сірники не можна,
Трогать. Брати.
газ не можна запалювати, праску не можна
Включати.
вмикати, в розетку пальчики не можна
Включати. Тронуть.
встромляти. Так, дітки, а куди ми маємо зателефонувати, якщо раптом трапилась пожежа? За яким номером?
Сто один.
Так, сто один. Так, правильно. Дітки, а хто нас захищ... Хто наші захисники?
Українці.
Пожарные. Пожежники наші захисники. Так, якщо ненароком трапилась пожежа. Так, мої хороші. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку. Казочка називається «Казка про вогонь». Слухайте її уважно і роздивляйтесь картинку. Добре, мої хороші?
Так. Добре.
Так, слухаємо уважно. Вогонь не мав наміру згасати надовго. Він дивився вгору і чекав помічника вітру, який би допоміг знову розгорітися вогню. Адже поруч росла суха травичка, і вона висохла під гарячими променями сонця. А ще неподалік був зелений і гарний ліс. Але він не приваблював вогонь, ні співи пташок, які лунали з лісу, ні звірі, які вибігали, нічого не подобалось вогню. Де ж ти, вітер, зітхав вогонь? Не жартуй з вогнем. Але вітер не озивався. І вогонь запитав: Лісе, а чи не боїшся ти ночі, темряви? Я хочу стати тобі другом, освітлювати тебе, зігрівати. А дерева зашуміли листочками. Ні, не хочемо. Вогонь каже: я добрий, я лагідний, нікому не приношу шкоди. Але ліс знав, що вогонь каже неправду. Ти не наш друг, зашуміли листочками дерева. І раптом, дітки, подув вітер. І іскорок стало дуже багато. Спалахнула суха травичка, і вогонь швидко-швидко розповсюджувався навколо. Він добирався до дерев. Біда, біда! Почулися з лісу голоси тваринок.
Біда, біда, озвалися перелякані пташки. Але вогонь не звертав уваги ні на кого і ні на що. З кожною хвилиною вогонь ставав все ближче і ближче, змушуючи дуже тремтіти деревця. Але тут, дітки, сталося диво. Закапав дощик. Спочатку маленький, а потім полився такий сильний і швидко залив вогонь. А вранці на місці висохлої трави зазеленіла молода травичка. Дітки, про що я вам прочитала казочку?
Огонь.
Правильно.
Огонь. Про, про, про огонь.
Вогонь. Дітки, а правильно. Дітки, скажіть, а в цій казочці вогонь був добрим чи злим?
Злым.
Злим.
Злым.
Так, злим. А що ж вогонь хотів зробити? Чому він тут був злим? Що він хотів зробити?
Он хотел подружитися. Горячий.
Він, це він сказав лісові, що він хоче подружитись, але насправді він говорив неправду. Вогонь тут злий в цій казці, тому що він хотів спалити все навкруги. Бачите, почало горіти все, суха травичка, і вже вогонь перекинувся навіть на дерева. А як ви думаєте, а чому вогонь так швиденько е, розгорівся і почав розповсюджуватись? Що допомогло?
Ну, так, когда идет вода, огонь потухает.
Так, Танюшка, правильно, але дивіться, я вас питаю, послухайте, що допомогло вогню розгорітись?
Вітер.
Вітри.
Вода. Вода.
Розгорітись, правильно, вітер, вітер, подув сильний вітер, і іскорок стало дуже-дуже багато.
Вид.
Дітки, а що допомогло знищити вогонь?
Дощ.
Правильно, правильно, так, дощик допоміг.
Да.
А як ви думаєте, що могло б статися, якби не дощ?
І жив.
Так, правильно, згорів би ліс.
Пожежник.
Так, згоріло б усе, і ліс, і живі тваринки, все, мо- вогонь міг знищити все. Тому дуже добре, що пішов дощик, так? І він що зробив з вогнем? Він його затушив, так. Так, і, на щастя, лиха не сталося, біди, так? Тому що пішов дощик. Так, добре, дітки, ось так, з такою цікавою казочкою ми сьогодні з вами познайомились. Наше заняття, дітки, закінчується. Ви будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна. Жартувати з вогнем не можна.
Не можна.
Так, мої хороші. Я дякую вам за увагу, за роботу на занятті. Ви у мене розумнички. Бажаю всім гарного дня і на все добре, мої хороші. До побачення.
До побачення.